Вітаємо! Дякуємо за зворотній зв'язок. Це дає можливість робити LIGA360 зручнішою та кориснішою. Тепер на домашній сторінці реалізовано сегрегатор новин, моніторинг законодавства та аналітики. Новини можна переглядати в компактному вигляді або перейти на всі новини. Також це стосується моніторингу. Зверніть увагу на віджит теми в центрі уваги. Є можливість закріпити 6 тем. Вибрати їх можна, натиснувши кнопку «Усі теми». Якщо ви не знайшли потрібну тему, її можна запропонувати. У віджиті «Аналітика», якщо натиснути на хештег, відкривається підбірка аналітики за обраною темою. Її можна обмежити за допомогою фільтрів. Та поставити список на контроль. Зверніть увагу, що зірочка обране і дзвіночок моніторинги розташовані в правому верхньому куті закріпленого меню. В обраному реалізован механізм сортування. У моніторингах є чудова кнопка «Об'єкти моніторингу», де можна передивитися по розділах ті об'єкти, які ми відстежуємо. Підсумую. Нова домашня сторінка дозволяє налаштувати стрічку новин під себе, щоб зосередитися на важливому та за необхідності зануритися у більш детальне вивчення теми в один клік. Ваші побажання стосовно інтерфейсу можна відправити нам за допомогою форми, заповнюючи зірочки і натискуючи на наступне, або в коментарях до цього відео. Плідного дня з LIGA360!